Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо наручний годинник від японського бренду Orient. Модель Sun and Moon із колекції Contemporary або Classic. Знову Orient щось наплутали. На своїй європейській сторінці написали Contemporary, тоді як на американському сайті вказано Classic. Чорний циферблат з ефектом сонячних променів. По краю розміщені накладені годинні індекси золотистого кольору. Між ними є хвилинна шкала в вигляді білих міток. В лівій верхній чверті розташоване кругле втоплене віконце з індикацією дня тижня. Ця частина має візерунок вертикальних ліній. Поряд розташоване інше коло. Це так званий індикатор Sun and Moon або день-ніч. Нижня частина має гільоше. Індикація дати традиційно розташована справа. Трохи вище, між мітками одна та дві години розташований логотип Orient та напис Automatic. Забезпечує роботу цього годинника механічний японський калібр еф шість бі двадцять чотири з автоматичним заводом. Є можливість завести вручну. Запас ходу складає сорок годин. В механізмі двадцять два камені, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину. Точність ходу плюс двадцять п'ять, мінус п'ятнадцять секунд на добу. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі з золотистим покриттям. Заводна головка брендована. Діаметр сорок один з половиною міліметр. Відстань від вушка до вушка сорок вісім міліметрів. Товщина тринадцять міліметрів. Комплектується модель чорним ремінцем із натуральної телячої шкіри. Його ширина біля основи двадцять два міліметри. Застібка стандартна, із сталі. Задня кришка прозора, крізь неї видно механізм годинника. По краю вказані характеристики. Кришка загвинчується. Подивимось, як годинник сидить на моїй руці. Обхват зап'ястя шістнадцять сантиметрів. Ціна триста шістдесят євро. Можете завітати на примірку до нашого магазину або подивитися на сайті. Посилання в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!